Шановні мешканці Дергачівської громади, я, директор комунального підприємства «Дергачіекоресурс», звертаюсь до вас з важливим повідомленням стосовно послуги з управління побутовими відходами. На підставі розпорядження начальника Дергачівської міської військової адміністрації від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року послугу з управління побутовими відходами надає Дергачіекоресурс. Наразі послуга надається в місті Дергачі, прилеглих до міста селах, а також поступово впроваджується в інших старостинських округах. Деякі абоненти отримали квитанції за послуги від Дергачіекоресурс, проте ще не уклали договори. Хочемо повідомити, що послуги із збирання та перевезення побутових відходів на території громади ка пе «Дергачіекоресурс» надавало в повному обсязі навіть тим людям, в яких договорів ще не було. Відсутність договору на вивіз сміття є прямим порушенням законодавства України. Проте ми розуміємо, що є різні обставини, в зв'язку з якими не всі абоненти встигли вкласти договір з ка пе «Екоресурс». Просимо вас звернутися для вирішення цього питання якомога швидше. Також у деяких квитанціях могло статися помилкове нарахування в зв'язку з невірною кількістю фактично мешкаючих осіб. Дані, які були взяті з державного реєстру, могли мати неточності в зв'язку з тим, що мешканці не повідомили державні органи про зміну фактичного місця проживання. Просимо вас звернутися до нашого комунального підприємства для перерахування коштів за надану послугу відповідно до фактичної кількості мешкаючих осіб. Відсутність договору на вивіз сміття є прямим е, порушенням Адміністративного кодексу України та карається стягом в розмірі тисяча триста п'ятдесят одна гривня. Згідно з законом України про житлово-комунальні послуги, кожен мешканець повинен укласти договір на вивіз сміття з суб'єктом господарювання, який був визначений в результаті конкурсу, який проходив згідно регламенту міністерства. Сплата за надання послуги збирання та вивезення побутових відходів становить для мешканців житлового сектору двадцять гривень двадцять дев'ять копійок в місяць на людину, для мешканців багатоквартирних будинків двадцять дві гривні п'ятдесят вісім копійок в місяць на людину. Часто мешканці стверджують, що вони не мають побутові відходи, проте це є категорично недійсною інформацією. Сміття є у всіх, та його потрібно утилізувати безпечно. Недобросовісні громадяни часто утворюють несанкціоновані сміттєзвалища, закопують сміття в себе в подвір'ї або спалюють. Це заборонено з точки зору закону та є дуже шкідливим для екології. Шановні мешканці, при виникненні запитань звертайтесь, будь ласка, за телефоном, вказаному на вашому екрані. З восьмої до сімнадцятої години без перерви з понеділка по четвер, в п'ятницю з восьмої години до п'ятнадцятої сорок п'ять без перерви. Ми працюємо для вас, тож чиста громада – наша мета. Дякуємо вам за увагу.